Ну що ж, ми приїхали вже в останній наш готель в цьому турі. Готель Sermilia Resort, п'ять зірок. Готель знаходиться на півострові Сітонія в поселенні Псакудія. Готель знаходиться через дорогу від моря. Шезлонги і парасольки входять у вартість. Готель працює по системі «Все включено». Підемо подивимося. Сучасний п'ятизірковий готель Elinotel Sermilia Resort розташований у селі Псакудія на півострові Халкідікі. Відстань до аеропорта Салонік п'ятдесят п'ять кілометрів. До послуг гостей власний пляж, лобі-бар, головний ресторан, де проходять сніданки, обіди і вечері по системі «Шведський стіл». Доступний безкоштовний Wi-Fi на всій території готеля. Відкритий басейн, бар біля басейну і бар на даху з панорамним видом на Егейське море. Номер категорії стандарт готелі Сермілія. Ось такий санвузол. Шторка в п'яти зірках, вже не норм. Фен, зеркало, міні-косметика, диванчик є, ліжко доволі велике, телевізор, холодильник навіть з міні-баром. І ось така тераса з видом на якісь кущі.
Їжа в готелі Сермілія. Е, ну, вибір достатньо великий, але е, в Греції це не так, як в Туреччині ми привикли, що е, дуже багато всього, що столи ломляться, куча страв. Тут більш таке все скромне, але якісне. Е, ну, на сніданок у нас яєчня, яйця, е, бекон, сир, два, декілька видів. Із фруктів є кавун і диня, також є вялені е, вишні, кекси, але там млинців немає і теж при тобі це не готують. Чай, кава на сніданок. Ось вчора в нас на вечерю була качка, це що таке, якби делікатес, долма, і, ну і теж декілька закусок і видів м'яса. Свинина була, е, курятина, е, качка і ще декілька видів. Ось, ну я би сказала, що достатньо якісно і смачно в цьому готелі. Пляж готеля Sermilia Resort знаходиться через дорогу від готелю. Шезлонги і парасольки входять у вартість. Піщаний гарний захід в море. Для сімей з дітьми дуже-дуже підійде. Ну і для дорослих, які люблять піщаний захід в море. Плюси і мінуси готеля Sermilia Resort. Із плюсів можна сказати, це е, розташування. Тобто він знаходиться на е, півострові Сітонія. Гарний пляж піщаний тут, е, гарний заход е, в море, е, парасольки і шезлонги безкоштовні. Також тут є дуже гарний бар на сьомому поверсі з панорамним видом. Е, також плюс це те, що готель працює на все включено. Ось е, доволі свіжі номера, є басейн. Ну і з мінусом можна сказати, що є трошки нюанси по е, сантехніці. В деяких номерах не працює, погано працює змив, в деяких номерах погано працює душ чи душова. Ось тому такі мінуси є. Але взагалом готель я рекомендую. І особливо рекомендую для пар молодіжних, Для одиноких людей, також для сімей з дітьми, але якщо вони будуть займатися своїми дітьми. Тобто захід в море гарний, з дітьми можна там гарно купатися, але як такої анімації для дітей нема. Ну, для дорослих теж анімації особливо нема. Тобто кожен розважає себе сам, але все якісно, чисто, гарне харчування, напої гарні, хороший захід в море і все включено. Тому готель однозначно рекомендую. А ми закінчили вже наш тур по Греції і зустрінемося в інших країнах і в інших відеооглядах. Пока-пока!